Робили для вас опитування, і перемогло питання, як же обрати ноутбук під вашу улюблену гру, або чи піде вона на ноутбуці, який вже є. Дивимось, одним з способів буде пошук на сайті Technical City. Тут ми обираємо процесор, відеокарту, кількість оперативної пам'яті і безпосередньо саму гру. В нас тут Intel Core i сім на цьому ноутбуці десять сімсот п'ятдесят H на шість ядер та дванадцять потоків. Відеокарта від Nvidia це GeForce R T X двадцять сімдесят на вісім гігабайтів і кількість оперативної пам'яті двадцять чотири. Далі, ось тут нас зустрічають два стовпчика, перший з мінімальними параметрами по цій грі і другий з рекомендуємими. Далі рейтинг нашої відеокарти серед усіх доступних. І далі ось такий перелік F P S на різних налаштуваннях графіки. По цьому випадку ми бачимо, що цей ноутбук потягне Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультра налаштуваннях. Ось і все. Звісно ж, всі параметри в нас будуть приблизними і максимально не гарантують кількість F P S, але є більш наближеними до реальних.